Резинки це перше.
Вітер стоїть.
Така кіла на три. У нас тільки перша рибина. Я вже, друзі, і забувся, чого ми тут зібрались.
Друга рибинка, глянь, яка непогана.
Панчоха з грішми. І зразу видно розводи. Ну що, приїхали. Красота. Навколо нікого. Вигружаємося. Мої вітання, друзі. Олександрівка три. Хто не був, той буде. Хто був, не забуде. Не забуде цих здоровенних товстолобів, які тут живуть, плавають, клюють. Не забуде цю чудову природу і таку шикарну рибалку. Дуже кльова водойма. На жаль, небагато таких лишилось, але ще є. І поки є така можливість, треба користуватись. Накрила нас, друзі, густа спека. Ну а в таку жару яка риба буде клювати? Правильно, товстолоб. Це для нього найкраща погода. Отже, приїхали ми сьогодні саме половити лобатого. Ну, я думаю, не тільки. Пару вудочок на амура все ж таки завезу. Резинки наші вже стоять. Первим чином, що ми робимо, як приїжджаємо, завозимо резинки. Бо товстолоб може клюнути в будь-яку хвилину. Не дивлячись, чи то є день, чи то є ніч, чи то є вечір. Так що резинки це перше. Поспілкуємося, половимо рибку, пожаримо вечором ковбаску. Ну, я думаю, як завжди, чудово проведемо цю добу. А зараз піду продовжу розкладатись, не будемо гаяти часу, роботи ще багато і пізніше включимося. Насадка буде у нас горіх, двадцятиміліметровий попап отакого яскравого жовтого кольору. І поставимо його на таку вкруточку. Отак ось. Подобалась мені така, така оснастка. Попапчик, до речі, теж від Технокарп. Зараз забиваємо флет кормушку і завозимо.
Піду Свята дровішек пошукаю, будь на хазяйстві. Ну, для ковбаси, я думаю, досить. Там ще є трохи.
Traveling in a fried out combi on a hippie trailhead full of zombie. I met a strange lady, she made me nervous. She took me in and she gave me breakfast. And she said, do you come from a land down under, where women glow and men plunder? Did you hear, did you hear that thunder? You better run, you better take cover. Better take cover, yeah.
Покупався, освіжився. Пора зайнятися костром. Що він так?
Все, поїхали. Так.
Топе, топе, перший поплавок.
Нема, да? Зараз, може, протягне. Нема поплавка.
Першого нема.
На мене тільки так звати. Леску треба убрати, я ж казала.
О, о.
Дивись.
Нічого, нічого, зараз буде натягувати.
Русик, корона клює, а я без штанів.
<laughs>
Ти хоч не знімай. Та нема ж поплавка.
Ну дивись, бо натягувати тяни.
Сильно багато лески у нас. Ти ж бачиш, вітер стих. Ого!
Оце дождались покльовочки. Казала, не клює, вагани.
Ну так вагани, а що скільки можна чекати.
Ну тяне воно в камиші. Іде, іде потроху.
Камиш. Куда?
Нічого. Ні, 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 нормально.
Ти пішов поки що лише?
Це корона у нас?
Так. Довгий,
Покльовка на корону. Не пам'ятаєш, який смак?
довгий повідок хочу. Мак. Огірок.
На корона зі смаком огірок. Опа, тікає, тікає. Та ти що ти? Все, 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 все. Все вже, не безпокойся.
Тихо, планктон. Не розтріпай нам.
Планктон не порви.
Оно, дивись.
Що?
А там ще.
О, там ще одна рибина. Ну, друзі, вже, вже вечір, а у нас тільки оця перша рибинка.
Ой, яка гарнюня.
Ну така гарнюсінька, ну така кіла на три.
Так.
Добре, знімаємо, працюємо.
Друга рибинка, глянь, яка непогана таранька.
Непогано. Тільки ж на що вона нужна?
<laughs> Скоро спать лягать уже. У нас тільки перша рибина. Ну нічого. Начало, начало є. Ну що, корона є корона, да? Я вже, друзі, і забувся, чого ми тут зібрались. Купаюсь тут, костер палю. А тут покльовка. Я зразу і не поняв, що до чого. Оказується, оказується, ми ще й рибу ловимо. Отак от буває, коли довго не клює, вже і забуваєшся, що ти тут, що ти тут робиш на цьому ставку. Так, несемо ковбасу. Знаєте, яке найкраще м'ясо? Це ковбаса. А яка найкраща ковбаса, знаєте? Панчоха з грішми. От так от. От так от. От так от ми її. А вона нас. О, жарок хороший получився. Все, пішла жара. У Світи, оказується, є сіль, а вона мовчить.
Я думаю, хватить нам повечерять, да? На двох. Бо більш нема нічого. Це ковбаса і огурець. І корона помідор. Сьогодні, друзі, у нас на вечерю ковбаска, корона огурець, корона помідор і корона кріп. Отака вечеря. Якраз рум'яна колбаса така. Готово. Така була здорова ковбаса і такий кусінчик лишився. Стекла вся ковбаса в костер. Ми йдемо вечерять. Усім смачного. Вода успокоїлась і сразу видно розводи. Розводи, розводи, пішла гулять риба. Давай, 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 давай. Іди сюди. Ось такий красавчик. Є, друзі.
Камеру. Тихо. Давай мені рибу. Давай так.
А, держи. Тихо.
Таке не пойму.
Та ось зацепилась. Все.
От тобі пряжене молоко, от тобі і далі. Плавати далі треба.
Ну що ж, настав вечір, почалось клювання. Будемо надіятися, що не останнє.